Критично наблизились до Покровська, планують перерізати трасу життя на Костянтинівку та зробити великий котел. Найважчий напрямок фронту – Покровський. Чи є загроза для Дніпра? Ексклюзивно для воєнкора Юрій Бутусов.
Загроза, звичайно, втрати Мирнограда і Покровська, вона існує, оскільки ворог продовжує наступальні дії.
На Покровському напрямку вони б'ються за кожен метр, як десантуються та рятують своїх. Видовищні навчання десантників двадцять п'ятої Січеславської на Донеччині. Воєнкор з місця події.
Наше основне завдання – це завдавати йому максимальних втрат, максимально його нищити.
Чим воїн Зе Ес У відрізняється від російського окупанта? Про зброю захисників від першої особи.
Точно, що ця зброя випереджує радянські зразки. Це тільки інструмент, а зброя – це десант.
Вітаю, я Євген Коптєв. Це проєкт «Воєнкор» на одинадцятому. Ексклюзивно про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Починаємо. Його безперервно штурмують росіяни і кидають туди останні ресурси. Починаємо з тривожних новин з фронту. Покровський напрямок зараз найважчий і найкритичніший. У Генштабі констатують, хоч і по метру, але йде невпинне просування ворога. Деякі аналітики навіть категорично заявляють про провал на Донецькому фронті. Мовляв, до Покровська ворогу залишилось усього чотирнадцять кілометрів, а траса життя для Зе Ес У на Костянтинівку під загрозою. Ворог може перерізати дорогу. Критично важкою і загрозливою ситуацію на Покровському напрямку називає і відомий український військовий аналітик Юрій Бутусов. Які це може мати наслідки для Дніпра і яких саме рішень фронт потребує вже зараз? Ексклюзивно для воєнкора коментар Юрія Бутусова. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки критична ситуація на Покровському напрямку, які можливі наслідки? Деякі аналітики вже заявляють, цитую, про бездарно злиті Нью-Йорк та Торецьк, про всього п'ятнадцять кілометрів ворога до Покровська. Чи так це, скажіть, будь ласка?
Ну, багато дали оцінок, я можу сказати тільки одне, що до Покровська чотирнадцять кілометрів, ворог продовжує штурмові дії, а зупинити російські війська поки що не вдається. На жаль, на жаль, такого рубежу оборони, який би дозволив закріпитись, для оборони, на жаль, Мирнограда, не побудовано. Да, чотирнадцять кілометрів – це до Мирнограда. От, Мирноград і Покровськ – це одна агломерація, але все ж таки це окреме місто. Тому зараз ворог наблизився на чотирнадцять кілометрів до, Мирно, до околиці Мирнограда. Загроза, звичайно, втрати Мирнограда і Покровська, вона існує, оскільки ворог продовжує наступальні дії.
Пане Юрію, на вашу думку, чи готові ключові міста до оборони? От, приміром, той же самий Покровськ. Ми нещодавно знімали там репортажі, бачили, як висаджували квіти, то, що працюють. А от чи будують фортифікації, наразі нічого не відомо. Чи відомо вам щось?
Ну, по-перше, в мене не може бути зауважень до висадки квітів у Покровську, оскільки є відповідальність місцевої, місцевої адміністрації міської. Я не знаю, чи отримувала ця міська адміністрація наказ кинути усі свої сили на побудову оборонних споруд. Мені про це нічого не відомо. Я думаю, що якби мер отримав від військової адміністрації Донецької області такий наказ, то я думаю, що, звичайно, то він був би виконаний. А самостійно будувати десь, я думаю, садівники Покровська щось не можуть. Хоча і поділяю вашу думку, що всі робочі руки зараз потрібні на будівництві оборонних споруд, безумовно. І оборонні споруди треба рити під Мирноградом. От, оскільки зараз втримати Покровськ, якщо ворог захопить Мирноград, буде вже дуже проблематично. А, тому що міста, забудова для російських військ, для російських військ – це можливість закріплення, їх втрати піхоти їх не, абсолютно не зупиняють, вони готові жертвувати, розмінювати велику кількість своїх людей. Тому для них будь-яка зона забудови – це зона накопичення, з якої вони потім можуть подаль, далі розгортати наступ. Тому такого, на жаль, будівництва оборонних споруд надійних під Мирноградом, під Мирноградо-Покровською цією агломерацією, на жаль, не ведеться.
Покровськ, Покровський напрямок все частіше у засобах масової інформації. Таке питання до вас. От від Покровська до Дніпропетровщини півтори години на автомобілі. Що буде, якщо, не дай Бог, окупанти прорвуть оборону? Чи підуть на Дніпро?
Російські війська не здатні прорвати оборону, українські воїни достатньо ефективно знищують російські війська, і наступ не носить характер якихось ударів великими колонами, які кудись можуть розвивати наступ на велику глибину. Ворог веде наступ, проводячи лобові атаки малими групами піхоти. І для ворога масштаби просування прийнятні, це вони можуть двісті метрів в тиждень просуватись. Це нормальний для них темп. Тобто це не значить, що те, що наша оборона рушиться там, і ворогу вдається її продавлювати, то це приведе до повного колапсу і там буде відкритий фронт. Про це мова не йдеться. Українська армія веде бойові дії, і переважна більшість військовослужбовців все роблять максимально ефективно для знищення російських окупантів, для максимальних втрат російському наступу. Загроза саме в тому, що цей наступ по двісті, по п'ятсот, по кілометру навіть в тиждень ми зупинити не можемо. Тобто наступ повзучий, але основна проблема, що ми не можемо його зупинити. І саме з цим пов'язана загроза Дніпропетровській області, тому що до кордону з Дніпропетровською областю там їхати на машині взагалі година.
Тобто все це дуже близько. Ну і, звичайно, це не то місце, де ми, не, ми повинні думати про те, як ми будемо туди відкачуватись. У нас є ще усі можливості для захисту Покровсько-Мирноградської агломерації. Вони не вичерпані. І, звичайно, навіщо нам втрачати таку ключовий вузол перед Дніпропетровською областю, коли ми можемо не втрачати наш рідний український Донбас? Для чого нам обговорювати інші альтернативи, оскільки на будь-якому рубежі треба буде робити одне і те саме – будувати надійну ешелоновану лінію оборони, позиції, передпілля обладнувати, сектори стрільби, вирубати посадки, випалювати, обладнувати бетонні, залізобетонні споруди, тобто робити все те доведеться, що доведеться робити на будь-якому рубежі, який ми хочемо захистити. То чому це не зробити зараз? Виникає питання. Кількість людей, кількість військ в сучасній війні, де застосовується високоточна зброя, сама по собі нічого не вирішує. Основне завдання – це правильне планування, організація застосування військ. Якщо це буде зроблено, якщо буде, будуть берегти людей не на словах, як у нас відбувається, а завдяки організаційним заходам, завдяки інженерній роботі, тоді так, ми можемо зупинити ворога.
І ще виникає таке питання, чому така критична ситуація сталася можливою? І зазначу, що в одному зі своїх останніх постів ви пишете про недосвідчених комбригів та слабкі штаби саме на Покровському фронті, в той час, коли командування сухопутних військ тримає у резерві десятки досвідчених командирів, які мають великий досвід у важких боях. Як це можна пояснити простими словами?
Є певна інерція і розрив між баченням. Тобто у нас, як правило, в армії, як і взагалі в державі, не вітаються люди, керівники, які проявляють ініціативу, самостійність мислення. А на війні все це постійно, а, а війна, знищення ворога, якраз навпаки, вимагає прояв, прояву саме таких якостей від командирів. І потім виникають ситуації, що такий командир каже, йому дають якийсь наказ необґрунтований, а він краще бачить тактичну обстановку. Він каже, ні, я так робити не буду. Ну і починається, і такого командира у нас, як правило, знімають і ставлять такого, який, якому дають наказ, а він е, вже знає уроки, чому зняли попередника, і він завжди киває і каже, єсть так точно. От і все. В цьому вся проблема, що у нас замість того, щоб вирішувати проблему, замість того, щоб у нас вище військове командування, вище політичне командування, ставка Верховного Головнокомандувача відповідали за результат, А який результат? Зупинка ворога. Як вона досягається? Зупинка ворога досягається не якимось просто абстрактними зміною одного на іншого. Вона досягається конкретними організаційними управлінськими рішеннями і заходами, конкретними вчинками. Та людина, яка це здатна робити, створити боєздатність військ, бригади, створити боєздатність там, оперативно-тактичного управління, створити якісне застосування, щоб бути лідером в колективі, організувати інженерні рубежі, організувати розвідку, ураження, тобто великі комплексні проблеми ріш-, вирішувати. Та людина і потрібна. Не та, яка просто зручна і каже, єсть так точно, а яка має конкретні, конкретні якості для вирішення конкретних завдань. І в цьому основна проблема, що замість пошуку адекватних викликам лідерів, у нас досі проводиться пошук зручних, мовчазних, лояльних до будь-якої дурні керівників, які лідерами не є і бойовими командирами також. Просто посаду займають.
Отже, на сьогодні, на вашу думку, що потрібно зробити, щоб не втратити сили і весь Покровський напрямок? Які конкретно рішення ви, мов, запропонували б, якби вас запитали чи звернулися, скажімо, з Генерального штабу?
Ну, я думаю, що так, е, дивіться, це не зовсім скромно так формулювати. Е, давайте так, які рішення потрібні для того, щоб їх зрозуміли у військах і були виконані реально поставлені е, нашим військовим бойові завдання. Що кажуть військові, командири на цьому Покровському напрямку, що їм потрібно? В першу чергу потрібно, звичайно, на оперативно-тактичне управління, яке відповідає за цей напрямок Донецьк, на всі бригади призначити, звичайно, людей, яких є бойовий досвід, які воювали, які мають успішні бойові результати в цій війні, які розуміють обстановку і здатні сконцентрувати всі сили, вимагати все необхідне для виконання визначеного завдання, побудови надійного рубежу оборони. По-друге, потрібно, щоб відповідальність не перекидалась на якихось керівників Генеральним штабом і ставки Верховного Головнокомандувача, а щоб вони на себе це брали, щоб вони займались нарешті плануванням, чим вони не займаються. Ну, відсутність планування у нас, на жаль, і породжує ось такі явища. Кадрова чехарда, з якою ми не робимо ніяких висновків. Ось тому противник в чотирнадцяти кілометрах від Покровська. Оборона там знову нариті в посадках окопи в останній момент лопатами.
Ніхто нічому не вчиться, ні про що не думає, нема ніякої логіки, розуміння взагалі. І основне, нема відповідальності. Відповідальності нема у кого? У тих, хто відповідає за результат у війні. Верховний головнокомандувач має почати відповідати за результат, а не просто за вечірнє відео зі словами і нагородженням. Головнокомандувач Зе Се У має відповідати за результат, а не просто за цю, ну, дивні кадрові рішення, які там застосовуються. Тоді буде порядок. Тобто порядок – це не звітність правильно. Не є так точно. Порядок – це результат, зупинка ворога. Чи є у нас для цього там сили? Є. Чи достатньо для цього людей? Людей ніколи недостатньо на війні, а для, для того, щоб зупинити оці малі повзучі групи ворога при правильній організації, люди і боєприпаси у нас є. Це, знов-таки, не просто моя думка, це думка тих, хто воює, керує боєм там на рівні, практично я спілкуюсь там з більшістю бригад на тому напрямку.
Дякуємо. Це був воєнний кореспондент і головред «Цензорнет» Юрій Бутусов ексклюзивно для воєнкора.
Дякую вам.
Чи згодні ви з Юрієм Бутусовим і що думаєте про ситуацію на фронті? Пишіть у коментарях під цим відео, ставте вподобайки, якщо дивитесь нас в Ютубі, і підписуйтесь на одинадцятий, аби завжди бути в курсі найактуальніших новин Дніпра та України. Ми ж продовжуємо. Саме вони на найважчому Покровському напрямку знищують окупантів, а у перервах між боями наполегливо тренуються. Це про вояків двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Днями на Донеччині вони провели навчання із залученням гелікоптера. Як десантуються та рятують своїх. Знімальна група воєнкора побувала на видовищних маневрах і прямо зараз покажемо, як все було. Полігон навчання десантників. Як все відбувається, побачите прямо зараз. Колись кіношний сюжет, сьогодні цілком реалістична картина. Висадка українського десанту у повному озброєнні з облавку гвинтокрила Мі вісім. Десантники займають позиції десь на Донеччині.
Це вони один із азів виконують, але можна виконувати ще декілька вправ.
Гвинтокрил роздмухує пісок і суху траву навкруги. На мить я пожалкував, що не узяв із собою тактичний шарф і захисні окуляри.
Тільки той, хто побував на військовому полігоні, може помітити різницю між кіно і реальністю. Тут немає справжнього екшену, тут пісок у роті, тут е, піт по спині і чітка злагоджена робота. А той, хто взяв на військовий полігон окуляри, взагалі молодець. Тренувальних груп багато, в кожній по шість бійців. Виконують іншу вправу – евакуацію групи з поля бою.
Зараз вони монтують системи, називаються косиночки. І вертоліт буде підніматися на сімдесят метрів вверх.
Усе, щоб побороти страх і загартувати характер. І вік – то другорядне питання, розповідає десантник.
Є, коли я перший приземляюсь, я канат відтягую до тих пір, щоб м, пілот бачив нас, що ми вже приземлились всі, і він може сідати.
Скільки вам років, скільки ви в Збройних силах?
тридцять три, майже дев'ять років. Ну, я зараз по мобілізації.
Ну, ви...
Тому це не підвищення, це прийшов на захист батьківщини.
Безпеці особлива увага. Перевіряють кожну систему, якими бійців з'єднують із канатом. Мають робити все чітко і злагоджено, і вправи всі покажуть прямо зараз. Запуск двигуна і довжелезні лопаті розривають повітря. Знову у небо підіймаються канати з десантниками. Результатами військових навчань інструктори задоволені.
Дуже небезпечний е, такий вид спусків, е, але хлопці молодці, е, всі справились е, без травм, і це дуже круто.
Навчання проводять для підвищення морально-психологічного стану бійців. Водночас організатори зазначають, проводити десантування із допомогою повітряних суден сьогодні не завжди доцільно.
Шукати в собі характер, щоб виконувати задачу в подальшому. Е, ну, явний приклад був е, невдале десантування, це наш Противник, так сказати, під час десантування в Києві, коли вони хотіли зайти в Київ, теж вони проводили десантування з допомогою парашутним способом, відповідно, з допомогою своїх там спортивних систем, арбалет, так називаємих. Ну, було, всі, вся, вся країна бачила, що з цього вийшло, коли ми їх вилавлювали в Дніпрі.
Українські десантники – еліта Збройних сил. Реальний бойовий досвід – не виняток, а правило. За плечима Максима не одна бойова операція з ліквідації російських окупантів.
Мало зустрічалось нам професіоналів, бо вони або знищувалися, або вони там кудись вже тікали, відходили. Чомусь вони хочуть повернути Радянський Союз. Ми обираємо інший шлях. Ми дуже нація, яка любить волю, яка любить свободу, яка любить обирати самостійно. Вони захотіли у нас забрати це право.
До речі, бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади знищують ворога на Покровському напрямку.
Значить, смуги відповідальності оборони бригади зараз обстановка, ну, важка, але контрольована. Противник постійно спробує проводити штурмові дії. Наше основне завдання – це завдавати йому максимальних втрат, максимально його нищити, не давати йому не проходити ні одного метра нашої землі.
Головнокомандувач Збройних сил України нагородив січеславців, які тримають Покровський фронт. За мужність та стійкість у боях з окупантами десантники отримали державні нагороди та відомчі відзнаки. Чим відрізняються військовослужбовці України від російських окупантів не тільки мовою, прапором і військовими шевронами. Наші захисники і захисниці – то фізично і морально підготовлені вояки, котрі боронять свою землю, народ і свободу. Та є ще одна суттєва різниця – сучасне озброєння, яке дедалі витісняє старі радянські зразки. Про особисту зброю захисника сил оборони наша нова рубрика «Що має при собі український розвідник?». Дивіться далі.
Це е, автоматичний карабін е, Daniel Defense ем чотири а один. Це є нова версія вже відомої і вже з, з такою, що стала популярна зброя, як ем чотири від виробника Colt. Тут вже є, скажімо так, більший, більший запас можливостей для тюнінгу, для модернізації, для дообладнання особистої зброї якимись оптичними приладами. Тут в мене стоїть призматичний приціл чотирьохкратний, трижіконний кок. Зверху стоїть маленький коліматорний приціл для роботи на коротких дистанціях, полум'ягасник для того, щоб працювати з приладами нічного бачення, щоб їх не засліплювало. Загалом це все є штатне. Точно, що ця зброя щодо точності, вона випереджує радянські зразки. Але особисто моя думка, і багато хто її поділяє, що це тільки інструмент, а зброя – це те саме.
Знищують ворога двадцять чотири на сім, попри біль і втому, і при цьому не втрачають почуття гумору. Це також про захисників України. Зірки Тіктоку в Зе Ес У далі у воєнкорі.
Що ти зробила?
А я не знаю, клацала, клацала, клацала. Чи нажимала туди-сюди.
Ти все підряд нажимала?
Що хочеш. Туди водила, так водила, так. В різні сторони. Ну, дивлюсь, слава Богу.
Одного разу ти запитаєш мене, що я люблю більше, тебе чи ставити розтяжки. Я скажу ставити розтяжки. І ти підеш, але недалеко.
Для большей стабильности можно сюда ампутировать левую ногу. И, в принципе, отсюда, вот если у нас магазинов нет, у нас просто винтовка. Если магазин, то вот отсюда мы можем нормально все-таки работать.
Це був «Воєнкор» на одинадцятому. Проєкт про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, коментуйте цей випуск, ставте вподобайки і обов'язково напишіть, що хотіли б побачити у наступному випуску. До зустрічі!